Ти що, вже знімаєш?
Да, Володя, давай.
Доброго дня. Я, мер селища Малі Маслюки Володимир Маслюк, звертаюсь до всієї світової спільноти. Сьогодні, о 6 годині ранку, на сході селища Маслюки була помічена відкрита агресія зі сторони селища Комарівка.
Ой, що ти міг помітити? Ти до 7 ранку з кумом квасив, а ти далі свого носа, коли вип'єш, нічого не бачиш.
Ага, через це на тобі й женився. Ти давай там закрийся і знімай. Шановні, на територію селища Маслюки зі сторони Комарівки пробрались окупанти у складі трьох курок і півня і почали клювати наші помідори. Та героїчними зусиллями нам вдалося оточити і взяти полон курку агресора.
Ти придурок!
Ти помовч! За 6 годин допиту курка не сказала ані слова, тільки знесла двоє яєць. Чого мовчиш, падло? Хто тебе прислав? Кажи! Кажи! Не називай моє ім'я при терористах!
Володя!
Офіційне керівництво Комарівки вже встигло зробити заяву, що це не їхні кури. Але всі ми знаємо, що це не так, да? На кордоні з маслюками пасеться стадо комарівських корів, яке в будь-яку хвилину може вторгнутись на пасовище суверенних маслюків.
Ти що, дебіл? Це наша курка!
Яка наша? Чого тоді в неї на нозі оця георгіївська ленточка?
Так ми ж самі її повісили, щоб від сусідських відрізняти. Володя, а де ще дві курки і півень?
Люда, вони чинили опір при затриманні.
Ах ти ж падлюка! Ану йди сюди! Володя!
Люда, сядь!
Володя сказала. Ну ти скотина!
Сядь, я сказав, Люда.
Сюди сказала йди!
Сядь!
Сказала, йди!
На НЛО-TV.